Ну що, друзі, всім hellotion. Коротше, в цьому відео покажу вам, як можна легко та просто заробляти гроші в інтернеті. І моя ціль — це просто піднятися якомога швидше, більше заробити бабок. Коротше, сьогодні я буду торгувати по сайту, який дає мені сигнали кожну хвилину, і подивимося, що з цього взагалі в нас вийде. Тож, швидко, по суті і по факту, так як я і привик. Буду заходити в угоду на $300 на одну хвилинку і подивимося, що воно в нас з цього вийде. І поки не забув, є пропозиція. Але ж, друзі, я ледь не забув, тільки до кінця цього місяця в нас діє акція. Ви можете безкоштовно потрапити до нашого VIP-каналу, в якому ми за сьогодні зробили 45 тисяч гривень по ось таким сигналам, які дають наші аналітики повністю безкоштовно. Наш торговий бот, який також кожну хвилину видає нам топові сигнали з якістю 98-99%. Наша стратегія під назвою Фрактал та наша стратегія під назвою саме Parabolic SAR. Це все разом з чатом та ще одним торговим каналом ти можеш забрати безкоштовно в коментарях під цим відосом тільки до кінця цього місяця. Посилання буде в коментарях. Тож ще бонусом до цього йде ще одна наша стратегія з сайтом, який дає сигнали. Тож вибір за тобою. Якщо тобі це цікаво, посилання буде в коментарях. Тож, ну, ось отака двіжуха, це вже хай буде ваш вибір. А я зараз обираю нашу валютну пару без підпису OTC, так як ось ця приставка OTC, це наша небіржова пара, вона нам не підходить. Обираю, нехай це буде в нас євро CHF. І тепер, друзі, мені потрібно перейти на наш сайт та в пошуку написати євро CHF і просто знайти його серед цих всіх наших котировок. Це євро CHF, Forex Oanda. Ось справа, щоб було написано не FX, не Saxo, не Kraken, а саме Oanda. Натискаємо огляд нашого інструмента. Далі технічний аналіз і одна хвилинка, яка нам каже продавати. Я повертаюсь та натискаю продати на 300 баксів на одну хвилину. І тепер, якщо наша угода полетить донизу, я зароблю плюс 260 баксів. І, як на мене, це тупо ідеальний результат, друзі. Також, ну, в цілому, ось наш сайт, він називається TradingView. Він у нас повністю безкоштовний, тож саме головне істочник Oanda обирати, і буде вам щастя. Так, давайте будемо дивитися. Саме головне, щоб зараз наприкінці цього дня не було в нас без якихось там дуже сильних корекцій. Це в нас саме головне, щоб не потрапити на дуже волатильний ринок. Але ж, ну, просто давайте подивимось. Так, можемо бачити, що начебто ми збираємося падати донизу, у нас залишається лише 15 секунд, але ж давайте ще один раз підготуємося на 600 баксів зайти в нашу угоду, оновимо наш графік, так як є в мене підозра, давайте ще один раз продати, є в мене підозра, що ця угода закривається в нас мінус, саме через дуже сильну волатильність. Коротше, план дій наступний. Я втратив 300 баксів. З цієї угоди я зароблю Ну, десь орієнтовно, десь 600 доларів плюс-мінус. 522 долари я зроблю з цієї угоди. 300 баксів я повертаю обратно, як я втратив, і на 200 з копійками баксів я виходжу в чистий прибуток. Тож, в цілому, ох, йдемо ми дуже гарно, друзі. Коротше, просто ідеально ми з вами йдемо. І ось наш сайт, в якому, до речі, ми можемо подивитися, що в нас обозначає кожен з наших цих індикаторів. Подивіться, як він нам все це пояснює. Тож, тепер давайте подивимося, що там з нашою угодою. Сигнал продавати, дивимось. І, ну, база, друзі, я не знаю, що ще сказати. Ідеальний прибуточок у нас буде з цієї угоди. Тобто прибуток буде 522 бакси. З 522 бакси я повертаю 300 минулих, які я втратив, і на 222 долари я виходжу в чистий прибуток. Тож, просто подивіться. 3, 2, 1. Бам! Ідеальний прибуток, друзі, і вже я заробив 222 долари рівно за цю торгову сесію. І на балансі в мене вже 2221 долар. Ще тут мені не вистачило трошки, і було б взагалі красиво 4 двійки. Коротше, тож ось якось так. Сайт безкоштовний, максимально топовий, максимально цікавий. І що мені більше всього подобається, тут просто він може показувати нам, що обозначає кожен з наших індикаторів. Просто подивіться, ну це реально скарб. Ви просто подивіться, як він все пояснює. Типу, не кожен трейдер, не кожна людина може це все розуміти. І натискаючи сюди, ми можемо бачити і аналізувати, як у нас буде далі рухатись графік завдяки комплексному підходу до торгівлі. Тож, друзі, нагадую вам ще один раз про нашу акцію, використовуйте її. І вже давайте завтра вранці буде в нас в цілому новий формат, але будемо працювати також з телефончику. Тож, коротше, дивіться всі наступні відео, ось така в мене ціль, і я рахую, що я її майже досягнув. Тож, всіх обійняв, побачимось в наступному відео.